Вічна суперечка BMW чи Mercedes. Одні за беху, тому що це швидкість, інші за Mercedes, тому що це комфорт. Але ми з вами знаємо, хто насправді є німецьким батьком. Я не є фанатом ВАГ-групи, але з усіх машин, що випускає цей концерн, мені до вподоби лише Audi. Її добротність, якість матеріалів, надійність на досить непоганому рівні. І погодьтесь, Audi – це бренд з досить хорошою репутацією. Коли люди чують про BMW, в багатьох стереотипи: а ненадійна, їсть масло, ламається і так далі. Чують про Mercedes, Mercedes вже не той, гниє, не хочу, не хочу. Про Audi, крім того, що вона не дешева в ремонті, ніхто по факту нічого поганого не скаже. Підвіска. Тут багатоважільна підвіска. Я не скажу, що вона проста, не скажу, що вона дешева, але її плюсом є те, що вона класно тримається дороги. Один раз її перебрати і забути на декілька років, але ці декілька років машина порівняно з іншими дуже непогано керується. Двигуни. Тут досить широка база самих двигунів, починаючи від 1,6 бензин, 1,8 бензин, 2 літри бензин, 3 літри бензин, 2 літри дизель, 3 літри дизель. Одним словом, реально багато двигунів, але які з них реально варті уваги? Давайте так, якщо ви прям дуже хочете Audi, але хочете, щоб в плані обслуговування самого двигуна було максимально просто і надійно, берете 1,6 бензин. Його вже знають усі, вздовж і впоперек, переберуть його, поставите газ і будете собі економно їздити. Забудьте про якусь шалену динаміку, це атмосфера, але він досить надійний і простий. Другий двигун, який в цій машині, як на мене, можна брати, це дволітровий дизель. В принципі, якщо його нормально обслуговувати, він буде бігати і бігати. Але майте на увазі, з дизелем по цінах буде набагато страшніше порівняно з бензиновим атмосферником. Так, є досить непоганий трилітровий дизель, є трьохлітровий бензин, але чесно, я не розумію, навіщо брати таке авто з об'ємним двигуном, ще й в такий час. Коробки. На ці машини ставилися механічні, варіатори і автоматичні. Я би радив брати лише механіку або автомат, хоча його треба дуже добре перевіряти. Варіатор на свій страх і ризик. Кузов. Ці авто є досить стійкі до корозії, якщо вони нормально експлуатувалися і не були в ДТП. Якщо ви хочете побачити тест-драйв на авто, яке більш стійке до корозії, тапайте сюди і дивіться. Салон. Чесно, враховуючи те, що це 2007 рік, мені дуже подобається. Якість матеріалів, добротність, збірка – все на вищому рівні. Ми проїхалися, нічого дуже не скрипить, не дрібіжить. Видно, що це ще старий і якісний німець. От бляха, люблю я старіші машини. Сідаєш в старішу Audi, ти відчуваєш, наскільки тут старалися. Ніякого дешевого пластику, ніякого здешевлювання. Сідаєш і розумієш, що тебе ніде не надурили. Вдумайтеся, шостий рік ми маємо шкіряний салон, Роздільний клімат-контроль, кондиціонер, підігрів сидінь, виїзний підстаканник, виїзна шухлядка, ESP, передній підлокітник, задній підлокітник, передні туманні фари, задній парктронік, фаркоп, вікна з дотяжками. Як на мене, дуже гідно. Місце в салоні. В першому і другому своєму тест-драйві на Ютубі я вже казав, що для мене це важливо, тому що я не є низенький. Але тут, враховуючи те, що це С-клас, місця досить нормально. Наприклад, в ногах мене нічого не тисне, по ширині мені комфортно, по висоті над головою мені також комфортно. Одну руку я кладу сюди, іншу руку я кладу на підлокітник. Так, якщо справа вже від мене хтось сидить, на підлокітник зручно руку він же не поставить. Але для мене, як для водія, тут комфортно. Ззаді сам за собою я сідаю, ноги мені не впираються в спинку, головою я не впираюся, хоча я сів нормально. Двом тут сидіти буде дуже зручно. Трьом також реально, але прям в далеку дорогу трьом таким хлопам я б їхати не радив. Хоча це Audi, багато хто каже, що непрактичні машини, не для наших доріг, не для наших умов. Але багажником вона мене приємно вразила. Само собою, якісь комоди чи штахети нею перевозити не вдасться, але набити багажник речами, коли в сім'ї 4 людини, декілька валіз і так далі, на ній буде без проблем. Плюси. Перший її плюс – це нормальний кліренс. Він дозволить вам проїхатись по поганих дорогах, на природу і так далі. Це реально дуже сильна перевага. Другий плюс – це зносостійкі матеріали в салоні. Ви не побачите в пробізі 200 тисяч постираних кнопочок, пошарпаного керма, подертого підлокітника, подертого важеля КПП. Реально, воно тримається і виглядає навіть після 200, а деколи і після 300 кілометрів пробігу. І третє, для тих, хто хоче придбати собі Audi, я скажу так. Ті всі легенди, що вона виносить мозок, залишає тебе босим голим. По-перше, треба знати, які двигуни брати, треба знати, на що звертати увагу. Якщо ви берете Audi з надійним або простим, або просто надійним двигуном, який себе зарекомендував, ви просто раз її обслуговуєте і їздите. Тепер давайте швиденько пробіжимося по мінусах цієї машини, але їх, попереджаю, прямо аж дуже багато тут немає. Перше, це і мінус, і плюс. Вони в ціні дуже не втрачають, і живі варіанти коштують 7,5, а то і більше. Другий мінус. Оскільки ці машини майже всі пригнані з Європи, знайти її з маленьким рідним пробігом реально, але не просто. Про решта мінусів поговоримо під час тест-драйву. Давайте на ній проїдемося. По їзді вона мені дуже подобається, вона гарно керується, вона м'ягенька, багатоважільна підвіска ковтає нерівності. По їзді взагалі ніяких питань немає. Ергономіка. В принципі, все під рукою, все придумано, все продумано, все зручно, все класно. Є тільки пару нюансів, які мене трошки підбільшують, але в кого їх нема. Перший мінус під час їзди – це Те, коли ви зупиняєтеся, хочете затиснути ручник, вам незручно і ви піднімаєте підлокітник, тому що ви його не затиснете, хіба отак, але це вже незручно. В мене так само було таке на Opel Astra, але там було ще незручніше, тому тут цей мінус можна рахувати такий 50 на 50. Наступний мінус. Він не є також критичний, тому що по факту в ній і критичних мінусів немає, я просто до чогось мушу придратися. Це скрипучий підлокітник. На ямах, на нерівностях він не поскрипує, але якщо ви спираєте на нього руку і на ямах хитаєте, він скрипить. В багатьох машинах він поскрипує, не у всіх, але в багатьох. Я вже катався не на одній, а четвертій, і всіх є проблема з тим, що він підскрипує. Тепер пройдемося по її нюансах експлуатації і розберемо, наприклад, розхід. Тут двигун 1,6 бензин, це атмосфера, розхід по місту в районі 9-10 літрів. На газу вона буде пити літрів 12, це максимум. Тобто, як на мене, це розхід непоганий. І до того ж, в мене була Toyota Avensis з двигуном 1,8 бензин. Повірте мені, 1,6 атмосферний в цій машині їде набагато краще, ніж 1,8 від Toyota. Це однозначно лайк. І все-таки багатоважільна підвіска відпрацьовує на 100%. Вона збита, вона гарно керується, вона ковтає нерівності. Так, вона в ремонті буде і обслуговуванні трохи заморочлива, але раз зробив і забув. Мені ця Audi подобається за її комфорт, дизайн. Ну що говорити, тачка класна. Але знаєте, яке авто є ще комфортнішим на звичайній пружиністій підвісці? Клацайте сюди і дивіться мій тест-драйв на цю машину. Всім па-па!